Аби мешканці міста почували себе в безпеці, автопарк міської аварійно-рятувальної служби поповнився новою та сучасною пожежною машиною. Технічне підсилення вдалося отримати завдяки багатолітній співпраці Івано-Франківська та польського міста-побратима Рибніка.
Ми з Рибніком працюємо причудово, тому що це наше місто побратим. Багато взагалі допомоги приходить з Польщі, Ополі в тому числі, Жешів і так далі. От. А що стосується пожежних машин, то такі машини отримали з Поздама, з Мюльгейма, з Фульди. То ми над цим активно працюємо для того, щоб забезпечити наше місто, особливо наше комунальне підприємство «Марс», такими машинами, для того, щоб в разі пожежі можна було швидко відреагувати і наші мешканці міста почувалися в безпеці.
Працівники «Марсу» такій допомозі від донорів раді. Кажуть, техніка дуже потрібна і помічна.
Дякуючи мальтійцям з Польщі, ми отримали цю машину, яким ми будемо працювати, гасити пожежі, виїжджати на допомогу пожежникам наших з воєнних частин. Будемо виїжджати і гасити вогні, там, допомагати. Ну, селам, бо у нас зараз на даний час 18 входить сіл в територіальну громаду, так що ми будемо старатися їздити по селах, гасити трави, там, ну, всі, які виникають проблеми.
Дуже гарний автомобіль, він нам дуже знадобився, як кажуть, ми поповняємо свій автопарк сучасною технікою для гасіння, як кажуть, великих пожеж.
Руслан Марцінків подякував партнерам за передачу пожежного авто та швидке оформлення документів.
Ми дякуємо місту Рибнік за підтримку, за постійну підтримку. Для нас дуже важливо, для муніципальної аварійно-рятувальної служби, яка бореться з паліями трави, яка забезпечує також пожежі. Навіть після останніх прильотів також муніципальна аварійно-рятувальна служба теж долучалася до подолання наслідків. Тому дякуємо. І це є можливість Франківську більш краще надавати аварійно-рятувальну допомогу.
Окрім гуманітарної допомоги та передачі необхідної техніки, Польща приймає дітей загиблих героїв та діючих військових на відпочинок та оздоровлення. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.